Доброго дня! Наша сьогоднішня тема – греко-перські війни, 500-449 роки до нашої ери. По ходу моєї розповіді прошу вас заповнювати дану табличку. У першій колоночці ви будете записувати дату, у другій – назву битви, а у третій – її результати, тобто чим вона закінчилася. Як ви вже знаєте, у 522 році до нашої ери Дарій І став правителем Перської держави. Невдовзі перси захопили Лідію і почали збирати данину з грецьких міст Малої Азії. Незабаром Дарій І вирушив у похід проти скіфів і оволодів протоками між Європою та Азією. У 500 році до нашої ери розпочалося повстання в грецькому місті Мілет проти перського панування. Його вважають початком греко-перських воєн. Мілет підтримали інші міста Малої Азії, вони звернулися до полісів Греції за підтримкою. На це прохання відгукнулися лише Афіни та місто Еретрія на острові Евбея. Спочатку успіх був на боці повсталих, але згодом перси взяли гору у битві на морі, штурмом захопили місто Мілет. Місто було зруйноване, а його жителі перетворились на рабів. Афіняни розуміли, що перси не залишать без уваги втручання Афін у війну, і почали збирати сили. У 492 році до нашої ери Дарій І вирушив у похід проти греків, який закінчився невдало. Перський флот, що йшов у Грецію, потрапив у бурю біля мису Афон, і майже 300 кораблів потонуло. Через 2 роки Дарій І висунув містам Греції вимогу визнати його владу. Цар царів, великий цар Дарій І, володар усіх людей від сходу до заходу, вимагає від вас землі та води. Деякі поліси підкорилися. В Афінах послів Дарія скинули в море, а спартанці кинули їх у колодязь зі словами, що там перси знайдуть достатньо і води, і землі. Нове військо вирушило на кораблях через Егейське море. Перший бій афінянам довелося прийняти 490 року до нашої ери. Він відбувся на Марафонській рівнині за 42 кілометри на захід від Афін. Перська армія мала 30 тисяч воїнів, а ополчення афінян 10 тисяч та тисячу союзників з фіванського міста Платеї. Ударною силою греків була важко озброєна піхота, побудована у фалангу. Фаланга – це щільна лінійна побудова за формою прямокутника з рядів важкої піхоти. Здебільшого греки шикували 8 шеренг по 1000 воїнів у кожній.
Серед стратегів вирізнявся Мільтіад. Мужність і витримка забезпечили грекам перемогу, а перська армія вперше зазнала поразки. Гонець, який, не зупиняючись, пробіг відстань від Марафона до Афін, щоб сповістити городянам результат, упав мертвим від перевантаження. На його честь до сьогодні проводяться змагання з бігу на марафонську дистанцію 42 кілометри 192 метри. У 480 році до нашої ери Ксеркс, син померлого Дарія І, повів на Грецію величезну армію. На персів уже чекали. Талановитий державний діяч архонт Фемістокл зробив багато, щоб об'єднати грецькі міста. Було збудовано 200 нових військових кораблів «Трієр». До союзу для боротьби з персами долучився 31 поліс. Аби заручитися підтримкою Спарти, Фемістокл навіть поступився командуванням і в армії, і на флоті. Греки вирішили затримати персів у вузькій Фермопільській ущелині. Туди попрямували 7 тисяч воїнів на чолі зі спартанським царем Леонідом. 7 тисяч проти 150 тисяч. Перси не могли здолати греків 4 дні. Проте зрадник з місцевих мешканців показав персам гірську стежку, що вела в обхід ущелини. Дізнавшись про це, Леонід наказав грекам відходити для з'єднання з основними силами. Сам цар і 300 спартанців залишилися, їхні традиції забороняли відступати. Усі вони загинули. Одночасно з битвою біля Фермопіл вів бойові дії проти персів грецький флот. Більшість жителів Афін було вивезено на острів Саламін. Шлях на Афіни було відкрито. Проте перси здобули лише безлюдне місто, спаливши більшу його частину. Грецький флот стояв у протоці біля острова Саламін. Саме тут, 28 вересня 480 року до нашої ери, відбулася морська битва з персами. Бій розгорівся в протоці, яка відділяє острів від материка. Невдале розташування перського флоту призвело до того, що їхні кораблі не могли маневрувати. 300 грецьких трієр уміло таранили кораблі персів гострими носами, обкутими міддю, і порівняно легко перемогли.
Навесні наступного року перси знову спустошили Атику та розорили Афіни. Греки ухвалили провести вирішальну битву біля беотійського міста Платеї, персів було розгромлено. Майже одночасно із цією битвою грецький флот здобув перемогу біля мису Мікале. Тож війна завершилася на користь об'єднаних грецьких полісів. У 449 році до нашої ери між персами і греками нарешті було укладено мир. Персія зобов'язалася не посилати своїх кораблів у протоки та в Егейське море. Вона мусила тримати свої війська не ближче триденного переходу від берегів Малої Азії. Перемога мала велике значення для подальшого розвитку Греції. Під час війни з персами греки вперше об'єдналися для того, щоб захистити від нападників усю Грецію, а не лише своє рідне місто. Водночас посилилося суперництво двох найсильніших держав – Афін і Спарти.